Європа закривається від українських біженців. Попри те, що ЄС продовжив тимчасовий захист до березня 27 року, останні повідомлення свідчать про те, що в Європі нам не дуже раді, особливо людям із західних областей. Спочатку Норвегія вирішила, що не буде надавати захист українцям із 14 областей, мовляв, вважають їх безпечними. А тепер і Швейцарія може впровадити таку ж модель і буде приймати українців лише з тих регіонів, де йдуть бойові дії. У цьому списку фронтові області, а плюс місто Київ. Зверніть увагу, люди з Києва можуть подаватися на притулок, а люди з Київської області чомусь ні. Інший прийом витискання українців почала використовувати Велика Британія. Видання Guardian пише, що нашим людям почали відмовляти, мовляв, в Україну вже безпечно повертатись, або ж, будь ласка, переселяйтеся в інше українське місто, де немає бойових дій. За даними Кільського університету, за 3 роки війни Європа витратила на підтримку і виплати українським біженцям щонайменше 117 мільярдів євро. Зрозуміло, що Європа зараз має свої економічні проблеми і хоче скоротити витрати, тому наші біженці можуть першими потрапити під роздачу.